Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні гість нашої студії Анатолій Васильчук. Він головний фахівець із запобігання потраплянню сторонніх предметів в обладнанні. Напрям новий, тож поспілкуємось про особливості роботи. Анатолію Антоновичу, доброго дня!
Доброго дня. Доброго дня, шановні глядачі.
Ви очолюєте новий напрямок, ви фахівець із запобігання потрапляння сторонніх предметів. Розкажіть, будь ласка, докладніше про вашу роботу.
Я б не сказав би, що він такий вже і новий. Ще в 2018 році ми почали організовувати цей напрямок, і на Рівненській АЕС цей напрямок вже непогано розвитий. Тим паче ми знали, що рано чи пізно нам прийдеться створювати в організаційній структурі Рівненської станції структуру по FME. Це так називається англійська абревіатура запобігання потрапляння сторонніх предметів. Функцій у головного фахівця дуже багато. Скажу вам коротко, що це основні функції – це координувати діяльність структурних підрозділів, здійснювати контроль та проводити спостереження за виконанням робіт на відкритому обладнанні, а також координувати роботу комітету, який я вже на сьогоднішній день очолюю. Також у функції головного фахівця входить забезпечувати планування діяльності щодо участі у місіях підтримки, бенчмаркінгах, в тому числі і міжнародних семінарах, робочих нарадах з питань запобігання потрапляння сторонніх предметів обладнання та трубопроводи атомних електростанцій.
Знаю, що створений комітет FME. Хто увійшов до його складу та які обов'язки його учасників?
Комітет створений ще в 2020 році. І дата створення комітету така цікава, це 21.01.2020 року. В состав комітету входять всі замісники головного інженера, а також два заступники генерального директора. Це заступник генерального директора із капітального будівництва і заступник генерального директора із забезпечення виробництва.
Який документ регламентує діяльність з FME?
Ну, основним документом, який регламентує діяльність із запобігання потрапляння сторонніх предметів, є процедура про забезпечення чистоти та попередження потрапляння сторонніх предметів у відкрите обладнання. Також є ще наказ генерального директора про створення комітету FME, про вдосконалення діяльності комітету, а також про призначення відповідальних.
А до яких наслідків може призвести потрапляння сторонніх предметів в обладнання?
Ну, наслідки можуть бути доволі таки різними і обширними. Це і вихід з ладу обладнання, Неспрацювання в повному обсязі системи аварійного захисту, травматизму персоналу, фінансові наслідки.
А чи взагалі були подібні випадки потрапляння на АЕС світу?
Так, і немало. В зв'язку з цим на кожних станціях АЕС світу, в тому числі і європейських, і американських станціях, і створюються комітети або структури з непопадання, запобігання потрапляння сторонніх предметів. Такі серйозні наслідки були, на жаль, і на атомних електростанціях як і світу, так і українських. Це можна подивитися в ОСДЄ, і в ОСДЄ практично систематично є події, які пов'язані з потраплянням сторонніх предметів. Навіть пошкодження палива на одній з європейських станцій було в зв'язку з потраплянням сторонніх предметів. Це перегрів ТВЕЛ і пошкодження ТВС.
А в навчально-тренувальному центрі Рівненської АЕС є макет-тренажер для відпрацювання навичок з FME. Як на ньому відбувається навчання персоналу?
Ну, от бачите, це якраз те, про що я говорив вам вище, що комітет ФМІ на Рівненській станції вже давно є, він діє. І як ми з вами знаємо, що на Рівненській станції ще не було подій, пов'язаних із потраплянням сторонніх предметів. Це і є якраз те, що рівень структури, яка організовує напрямок ФМІ на Рівненській станції, доволі таки високий. В тому числі і в ОТЦ створений макет, на якому проводиться навчання. Цей макет ми використовуємо навіть при проведенні місії технічної підтримки в 2018 році як зразок. От. І на ньому відпрацьовуються основні вимоги як до допуску, так і до виконання робіт в зоні відкритого обладнання, в зоні ФМІ.
А які ж основні вимоги допуску до робіт в зоні ФМІ?
Основні вимоги якраз і викладені в процедурі 102.17 ППТС. І є круг персоналу, який з нею ознайомлений, який її знає і який її виконує. Це і допуск до роботи, і організаційно-технічні заходи перед виконанням роботи, і самі заходи при виконанні робот, розподіл робот на особливо важливі і менш важливі. Так що все це описано у нас в процедурі 102.17 ППТС.
Як в компанії НАЕК «Енергоатом» ставляться до того, що на Рівненській АЕС створено головного фахівця з ФМІ?
Я так думаю, що підтримують, оскільки на сьогоднішній день у НАЕК «Енергоатом» вже теж створена комісія з ФМІ під керівництвом виконавчого директора Шейко. От. І було вже декілька засідань, так що в НАЕК «Енергоатом» вже теж зрозуміли, що ця проблема є, вона існує, і треба зменшувати дії сторонніх предметів на фінансові наслідки. Це всім уже зрозуміло, що нам від цього нікуди не дітися. На сьогоднішній день комісія вирішила, було декілька засідань комісії, і було вирішено, що в НАЕК «Енергоатом» потрібно создати стандарт по запобіганню потрапляння сторонніх предметів. Комісія НАЕК «Енергоатом» зібрала всі документи, які є напрацьовані на атомних станціях компанії, і створили групу, яка буде розробляти стандарт НАЕК «Енергоатом» по запобіганню потрапляння сторонніх предметів.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Анатолію, за вичерпні відповіді. Було цікаво та пізнавально. Вам, шановні глядачі, також дякуємо за увагу. Слідкуйте й надалі за нашими випусками у соціальних мережах та на нашій сторінці в мережі YouTube. До побачення!